Усім вам гарного дня. Я хотів би поговорити сьогодні, як купити класний паяльник. На що треба звернути увагу? Перше, це потужність паяльника. Чим краще потужність його, тим швидше він буде плавати вам олово. Друге, є два відеообзори, це Ято і Інтертул. Значить, дивіться, в Ято є регулятор оборотів, в Інтертула його немає, і це мінус. Тобто ми можемо відрегулювати саму температуру для пайки. Це дуже великий плюс. Плюс в нього ми бачимо тонке жало. І воно є сйомне, тобто можна буде в дальнішому додатково купити, і це великий плюс. В Інтертула також воно знімається, але жало товсте. Це мінус, бо не завжди товстим жалом ти запаяєш. Друге, це дивимося, що можна і купити різні насадки. А тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім вам гарного дня.